Доброго дня, мої любі діти! Бажаю вам гарного настрою цього чудового осіннього дня і пропоную послухати загадку. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде добрий урожай. Здогадалися, малята, що це? Так, це дощ. Іноді можна почути, що осінь – сумна пора року. Так, бувають дні, коли хмари пливуть низько і надовго ховають сонечко. А ще дуже часто йдуть дощі, і ми спостерігаємо, як краплі стікають по склу. Осінні дощі називають грибними, тому після них у лісі з'являється багато грибів. Осінні дощі, на відміну від весняних та літніх, часто бувають з дрібними крапельками. Такий дрібний дощик ще називають мрякою. Все стає мокрим – дахи будинків, дерева, кущі, доріжки. Повітря теж вологе, калюжі під ногами не сохнуть без сонечка. І ось коли наступають перші морози, вони замерзають маленькими озерцями. Давайте поміркуємо з вами, який він осінній дощ? Дрібний, сумний, затяжний, холодний. Виходячи з дому в похмуру дощову погоду, не забудьте взяти із собою парасольку та вдягти гумові чобітки.